У потужному щоденному потоці інформації з різних джерел фейки стали невід'ємною частиною. Автори контенту все витонченіше обманюють людей, а ми, користувачі, успішно їм віримо, ба більше поширюємо дезінформацію далі. Мене звати Христина Черешнюк, це проект «Давайте перевіримо». Упродовж тижня команда нашого проєкту фіксувала новини, які українці активно поширювали в мережі. То як не потрапити в пастку брехні та пропаганди, то чи усе оприлюднене правда? Давайте перевіряти. У телеграм-пабліках ширилась інформація, що в жіночій консультації Тернополя є постер із закликом не називати дітей Іванами, оскільки це, мовляв, згубно вплине на майбутнє дитини.
Вибираючи ім'я, ти вибираєш майбутнє для дитини.
шістдесят відсотків підписників нашої телевізійної сторінки у Facebook кажуть, що така новина, очевидно, фейк. сорок відсотків думають, що правда. Проте, чи можна вірити такій новині, ми також запитали людей у центрі Тернополя.
Це неправда ніяк. Чому ж називають в світі і Іоанн, і Йоанн, і по-різному. Ну, можливо, Ваня зараз не дуже актуально, аби ми кликали. Але от Іванко, можна і кликати Іванко.
Ну, дивіться, я схожий на українця. Я українець, мене звати Іван. Так, да. Того я вважаю, що це просто абсурд дикий. Хто так буде говорити, я буду трошки... Ну, не то, що я буду трошки таким злим, не в настрої. Ну, я вважаю, це неправильно. Чому Іван, типу, чому, ну, не обов'язково говорити Ваня чи, не знаю, Ів... Іванко є.
Ви знаєте, ви добре сказали, каже, турка запитується, як вас там називають. А він каже, ми називаємо, допустимо, турками, а, а, а турки називають е, своїх там же ж Іванами. <laughs> Так що хто, хто як хоче, батьки так собі хай називають. Тож.
Думаю, фейк. Чому ви? У нас дуже багато Іванів в Україні.
І ви однозначно маєте рацію. Фейк про те, що в Тернополі закликають не називати дітей Іванами, вигадали пропагандисти. І з логікою думки все зрозуміло. Утім, що не так із цим фото і як не потрапити на гачок ворога наступного разу? Давайте розбиратись. Для початку неможливо геолокувати місце розташування, адже в кадрі ми бачимо лише постер і розмитий фон. Відповідно, таке фото може бути в будь-якому місці. Далі неможливо визначити розмір постера, оскільки в кадрі тільки ця картинка, немає способу дізнатися величину паперу. На що слід звернути й те, що у новині не повідомили про джерело отримання інформації. І увага! В Україні немає місця дискримінації за ім'ям, ба більше, за останньою статистикою, За друге півріччя дві тисячі двадцять другого року Іван входить до десятка найпоширеніших чоловічих імен в Україні. Ну, воно ж справді гарне.
Пошук по фотографії через, наприклад, пошуковий Google – це, наприклад, найпростіший спосіб перевірки фотографій для пересічного громадянина. Це все одно, що зробити словесний запит, так само робиться і фотозапит. Наприклад, FotoForensics, туди можна помістити фотографію, задати параметри, вказати, зробити запит, які буде, були елементи змінені, і ця програма покаже елементи, які були додані або домальовані.
У своєму телеграм-каналі Володимир Рогов, чоловік називає себе членом Главного совєта воєнно-гражданської адміністрації Запорозької області, заявив, що іноземні найманці воюють з окупантами на Запорізькому напрямку. Вони нібито коригують артилерію і спілкуються англійською мовою. Також чоловік опублікував ось таке аудіоперехоплення.
You hear me? Guys under attack. What's the coordinates? Have you been given the coordinates? What are you doing there? Damn it! I have only conditional ones. This brainless retards give the wrong coordinates.
Половина наших фоловерів у Facebook кажуть, що така новина, очевидно, фейк. Половина думають, що правда. Проте, чи можна вірити такій новині, ми також запитали людей на вулиці.
Guys under attack. What's the coordinates? Have you been given the coordinates? What are you doing there? Damn it! I have only conditional ones. This brainless retards give the wrong coordinates.
Ну, тобто, мовляв, от вони підслухали це, вияснили, що вони коректують артилерію.
М. Ні, це, це брехня, оскільки я ну, вч- вивчаю англійську і дуже добре знаю, який американський і англійський акцент, і дуже і видно, що людина читає речення, і вона не носій цієї мови.
Думаю, що да.
Чому? От детальніше.
Дета- Детальніше, що на, поза- на Запорозькому, не тільки на Запорозькому напрямку. Це може бути і Сум, Сумше- Сумщина, Херсонська е, об- область, Харківська.
Ну там, де, мабуть, не вистачає наших професійних людей.
Найма, найма, найманців зараз бага, багато.
Найманців у нас нема. У нас воюють ті люди, які воюють, вони е, мають контракт з Збройними силами або в іноземному легіоні. А щоб такі були, я не чув, ні від кого не чув, щоб найманці воювали в нас.
Якийсь акцент дуже дивний, просто вимова якась не дуже, ну, ні американська, ні англійська, ні якась, я не знаю. Ну, не то, що англійська, британська, я не знаю, якісь, не схожа на вимову якихось більш носіїв англійської мови.
Цілковита правда, друже. У лапках аудіоперехоплення йдеться про коригування вогню артилерії. Мовляв, найманці обговорюють один з одним свою участь на стороні Зе Ес У, а також брак у противника власних підготовлених фахівців. Нецензурні фрази одного з найманих командирів розкривають правду з перших секунд прослуховування.
Damn it, I have only conditional ones. This brainless retards give the wrong coordinates.
Це точно рашисти, а зміст нібито перехоплених переговорів двох іноземних найманців змушує вкотре переконатися у бездарності російської пропаганди. Акторів для псевдоперехоплення обирали, ймовірно, за найгіршим знанням англійської мови. Литовцям розсилають листи, у яких вказано, що їх відправляють воювати в Україну. На пошту користувачів надходять листи від імені Міністерства оборони Литви, в яких вказано, що литовське населення нібито вербують у тристоронню литовсько-польську-українську бригаду імені великого гетьмана Костянтина Острозького. сімдесят п'ять відсотків наших фоловерів у Facebook вважають, що ця новина фейк, двадцять п'ять відсотків, що правда. Цікаво, що про це думають містяни.
Я думаю, що це правда, оскільки багато начитаний про всякі ем, як це, ідеї наших неприємних сусідів. Е, і думаю, що вони могли таке зробити. Я думаю, що вони могли розіслати е, на пошту, я думаю, в них є якийсь доступ або на, на базу номерів, е, повідомлення з такими закликами, оскільки вони є трохи, не буду хочу висловлюватися, але нерозумні, так скажу.
В принципі, я не знаю, чи може мати вплив інша держава на, ну, типу, на іншу. От, типу, навіть в такому плані я вважаю, що, ну, типу, це якась незрозуміла штука. Може, це якийсь, я не знаю. Ну, неправда, я вважаю так.
Хтось, ну, справді, ну, як, штучно це робить і підмовляє, і створює таку ажіотаж довкола цієї теми.
Як можна ті громадян іншої країни? Це теж фейк. Ну, треба ж інформація, яка зараз подається, треба дозувати і ділити на десять. Тому що я сама зараз читаю, ну таку дурню пишуть. Ну, прямо, я б сказала, якби ще на Верховній Раді прийняли такий закон за недостовірну і перекручену інформацію в час, коли в нас іде війна, коли ми повинні бути згуртовані, бути разом, починають ділити знову Україну, хто, що і як. Це дуже несправедливо.
Я думаю, фейк, якийсь розіграш е, литовців.
Не знаю, чи розіграш, але точно фейк. Зловмисники використовують для поширення цієї інформації спеціально створений домен, де вони розсилають листи, в яких вказують, що відбувається призов громадян Литви до армії, а після служби їх відправлять воювати в Україну. Міноборони Литви спростовує поширювану інформацію, закликає жителів країни бути пильними. До слова, у Міноборони також підкреслюють, що громадян Литви на службу до тристоронньої литовсько-польської української бригади імені великого гетьмана Костянтина Острозького не призивають. Ця міжнародна бригада діє за окремим мандатом.
У США планують створити аналог НАТО та відрядити війська в Україну.
Таку тезу поширили у соціальних мережах та у ЗМІ. У повідомленнях йдеться, що США нібито планують створити міжнародний військовий блок за зразком НАТО для вирядження військ до України. Як доказ, автори повідомлень посилаються на матеріал одного із популярних американських видань, в якому нібито йдеться, що аби закінчити війну в Україні, необхідно вести на її територію війська західних країн. Тернополяни переконані, новина фейк, але чи справді це так?
США те вже є член НАТО. Ну, я би сказав, такий основний член НАТО. Так що тут яке ще НАТО може бути? А війська НАТО будуть в Україні з часом.
Я би не повірив в це, оскільки е, читаю багато новин, і в мене брат воює, і він, оскільки я кручусь в цій сфері, я не повірю, що на даний момент те, те що зараз відбувається, США відправлять війська свої.
НАТО – це є НАТО.
Воно ж не з однієї країни.
Ще я був малий, маленький, воно вже...
Це більш по вашій, да, ви воєнний бувший, військовий.
Ще я був малий, маленький, воно вже було.
Новина – безперечно, маніпуляція. На цю абсурдну новину звернули увагу фактчекери команди StopFake, які дослідили, що у матеріалі американські аналітики розмірковують про один із можливих сценаріїв запровадження безпекових заходів в Україні після закінчення війни. Автори публікації наголошують, що дебати про нове бачення безпеки в регіоні та післявоєнні заходи щодо стримання Росії мають розпочатися зараз, щоб можна було обговорити та розробити концепції до початку переговорів між Україною та Росією. Тож нібито аналогом НАТО для аналітиків може стати організація Атлантико-Азійська спільнота безпеки. До складу організації можуть увійти члени Північно-Атлантичного альянсу, Україна, її союзники та інші нейтральні держави. Цілями нового альянсу мають бути зміцнення обороноздатності України та стримування будь-якого відродження російської імперіалістичної агресії. Тобто про жоден заклик вести на територію України війська західних країн для закінчення війни не йдеться. Досвідчені американські аналітики розмірковували про один із можливих сценаріїв запровадження безпеки в Україні після закінчення війни. Ну і як тут посперечаєшся з науковцями, які нещодавно довели, що українці і росіяни мають різну структуру головного мозку.
Співачка Настя Каменських у Тернополі відвідала дитячий будинок і взяла за руку крихітку дівчинку. Готова вдочерити?
Співачка й справді не раз говорила, що дуже хоче стати мамою, і їй не важливо, хто у неї народиться – хлопчик чи дівчинка. Проте поки що її мрія не збулася. Більшість підписників T V чотири у Facebook переконані, що така новина – фейк. Цікаво, що скажуть тернополяни та гості міста.
Якщо чесно, я думаю, що вона цього не зробить. Ось я думаю, що це був якийсь такий жест, щоб показати, що вона хороша людина, але в, в загальному я думаю, що вона не усиновить цю дівчинку.
По-перше, це такий конкретний е, крок. Я не знаю, ну, типу, це велика відповідальність, не врах-, ну, типу, навіть якщо не враховувати те, що вона якась, ну, що вона зірка, типу, я вважаю, що це має бути якась певна відповідальність, якась думка наперед, якісь, ну, вчинки мають бути не просто в тому, що, типу, як на камеру взяла і все. Е, тому я вваж-, ну, я вважаю, що це, ну, неправда, я так думаю.
Можливо, бути правдою. Кожен може взяти собі дитину.
Як би вона хотіла всиновити, вона завжди була б могла зробити це і раніше, не обов'язково зараз.
А в Тернополі могла це зробити?
Ех, ну, я не знаю, можливо, і так, можливо, і так. Але якщо б хотіла, я думаю, вона б швидше до цього, на це зважилась.
Після того, як Настя Каменських опублікувала свої світлини з дитячого будинку у Тернополі, ЗМІ одразу підхопили інфопривід і почали використовувати у своїх матеріалах ось такі гучні заголовки, як от Настя Каменських взяла за руку крихітку дівчинку і готова вдочерити, що є абсурдом. Таким чином, недобросовісні журналісти намагаються маніпулювати людьми, які зараз посилено цікавляться зірковим життям. Бо, на жаль, головне клікбейтні заголовки, а вже потім перевірена інформація. Тож новина однозначно фейк. Та й взагалі, яке кому діло до того, що вирішить Настя? Це її особиста справа.
Такі заголовки, причому у потужних медіа, вони впливають на суспільну думку. Можуть посіяти паніку, зневіру, страх, стати підґрунтям чуток. А головне, ми таким чином самі даємо підґрунтя російській пропаганді для того, щоб вона або вживляла нові наративи, або підкріплювала нові.
Пишіть в коментарях, яка новина здивувала вас найбільше. Вже за тиждень ми повернемось за іншими не менш цікавими прикладами повідомлень, які ширяться в інтернеті і частина з яких вводить вас в оману. Довіряйте, але перевіряйте.